Мої вітання усім глядачам Кременчуцьких новин. Дивіться сьогодні у випуску. Депутати міської ради звернуться до Міністерства оборони України та Державної екологічної інспекції. У шпиталі створюють вишиванку з кришечок, а кременчужани ласують гамбургерами. Наступні п'ятнадцять хвилин проведіть з нами. Сьогодні дванадцята сесія міської ради продовжила свою роботу. Мораторій на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги та допомога волонтерам, складна екологічна ситуація в місті та звіти віце-мерів і керівника патрульної поліції. Всього тридцять вісім питань порядку денного та кілька додаткових розглянули депутати міської ради. Подробиці учорашнього та сьогоднішнього засідання далі.
Вчора о чотирнадцятій годині депутати приступили до розгляду питань порядку денного. Першим розглянули проект рішення, підготовленого депутатами Олександром Головачем та Валентиною Головко, про встановлення мораторію на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги з першого липня дві тисячі шістнадцятого року.
Цей проект рішення підготували не ми з Валентиною Данилівною особисто. Це е, загальноукраїнський рух, який е, почала Юлія Тимошенко, коли звернулася до суду про скасування, можна сказати так, базового тарифу, від чого все йде. Це ціни на газ.
Сегодня тема тарифов – это тема номер один у всего населения. Мы сегодня должны бить во все колокола, мы должны сегодня обращаться во все инстанции и понимать, что что-то нужно делать, что-то нужно менять.
На самом деле мы принимаем не популистическое решение, а политическое решение. Этим решением мы даем надежду людям, что все-таки к нам кто-то прислушается.
Після тривалого обговорення «за» проголосували двадцять два депутати. Рішення прийнято. Міський голова підсумував.
Я хочу вам сказати, що виконати його буде вкрай складно. Це рішення більше політичне. Ми зараз з вами декларуємо, що ми занепокоєні здорожчанням комунальних послуг і вимагаємо в даному випадку від уряду вжити заходів для того, щоб у нас не було восени комунального колапсу. І я розраховую, що ті депутати, які зараз проголосували за це рішення, будуть також синхронно голосувати за те, щоб фінансово дотувати комунальні підприємства.
Злагоджено кількістю голосів тридцять сім проголосували за звернення до Кабінету міністрів та Міністерства оборони України щодо виділення коштів на фінансування військової частини А п'ятнадцять сорок шість Збройних сил України та військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять Національної гвардії України. Чимало дебатували щодо звернення депутатів Кременчуцької міської ради до Кабінету міністрів України та Державної екологічної інспекції стосовно складної екологічної ситуації в місті.
Це дійсно питання сьогодні дуже актуальне. Я як мешканка безпосередньо Молодіжного на собі дуже добре прочуяла цей момент і дуже гарно надихалась останнім часом цим, цим пилом, цим Воні і все інше. З моєї точки зору, головним питанням тут є повна безвідповідальність на сьогодні.
Депутати від «Укропу» не погодилися з деякими формулюваннями звернення та блокували роботу сесії.
Я по мірі надходження, ви бачите, це на комп'ютері, а це написано щойно.
Суперечки викликали правки укропівців, тому за кожну голосували окремо, втім жодної не підтримали. А за рішення в цілому проголосували двадцять п'ять депутатів. Розглянули питання звітування заступників міського голови. Секретар міської ради Юрій Гриценко зазначив, що кожен звіт детально опрацювали, щоб депутати знали про кожну витрачену копійчину. Тож більшістю голосів звіти віцемерів прийняли також. У зв'язку з перевиконанням планових показників надходжень депутати внесли зміни до показників міського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Зробили перерву у засіданні до ранку наступного дня. І вже сьогодні довго сперечалися щодо питання допомоги волонтерам. У підсумку з правками програму затвердили. На сесії мер Віталій Малецький повідомив депутатському корпусу гарну новину про додаткове фінансування з обласного бюджету.
Перше, це програма по онкодиспансеру. Два з половиною мільйона завдяки Олегу Сазонову, завдяки Олександру Олексюку, завдяки роботі наших депутатів міської ради, в тому числі Геннадія Михайловича, закладено в бюджет обласний зміни і вчора проголосовано і прийнято. Цей обласний заклад отримає ці кошти. Дякую. Завдяки роботі нашого першого заступника голови обласної ради і інших депутатів, Євген Миколайович Холод дав нам інформацію, що будуть кошти на дорогу в Крюкові, додаткове, додаткове фінансування два мільйона гривень. І ще один мільйон гривень теж Євген Миколайович там зміг зробити так, щоб місто отримало на соціально-економічний розвиток. Це дитячі майданчики, також встановлення кількох дитячих сучасних майданчиків.
Також впродовж засідання народні обранці дали згоду на передачу п'яти будинків на баланс О С Б Б та прийняли низку земельних питань. Наступна сесія відбудеться тридцятого серпня.
У Кременчуці з'явиться ще одна вишиванка з кришечок. Учасники АТО, які наразі проходять реабілітацію у Кременчуцькому обласному госпіталі для інвалідів війни, створюють патріотичний візерунок на території шпиталю. Подробиці далі у сюжеті.
Поки одні вишивають сорочки до Дня Незалежності, інші створюють вишиванку прямо на паркані. Учасники АТО, члени їх сімей та медпрацівники роблять патріотичний візерунок з кольорових кришечок. Таке незвичайне заняття допомагає пацієнтам розслабитись і отримати позитивні емоції, відзначають лікарі.
Можно назвать одним из видов психологической реабилитации эрготерапия.
Э, То есть лечение каким-то видом трудовой деятельности. Вот. Это э, не просто лечение, это релаксация.
Над вишиванкою працюють по черзі. Поки чоловіки проходять процедури, за справу беруться жінки. Анна – військовослужбовець. У зоні АТО служить вже два роки. Наразі молода жінка проходить реабілітацію у шпиталі, але наголошує, надовго залишатись на мирній землі не збирається. Вона підлікується і знову вирушить захищати Україну.
Я наравне с ребятами воюю. Приходится как и стрелком быть, и в то же время иногда и медиком приходится быть, иногда и поваром, и психологом, и все в куче. Дальше планирую вернуться к своим ребятам назад, то есть на, с- на, свои, на свою любимую работу, скажем так. И ребята уже тоже звонят, когда приедешь, уже скучают тоже, поэтому в ближайшее время, надеюсь, вернусь.
До того ж Анна має трьох доньок. Коли жінка воює з ворогами, діти живуть у Кременчуці з бабусею.
Очень сильно скучаю по малышкам. М, По телефону тоже не всегда ж получается поговорить. И они сильно тоже скучают. Старшая дочка вообще даже в садике хвастается: мама солдат. <laughs> Говорит, мама, придешь со мной в садик? Я говорю, зачем? Говорю. А я всем сказала, что у меня мама солдат, им интересно. <laughs>
У створенні патріотичного орнаменту бере участь і дружина бійця АТО Наталія. Жінка відзначає, працювати над вишиванкою – одне задоволення, адже панно з кришечок має стати справжньою прикрасою військового госпіталю.
Хотим сделать э, вышиванку, чтобы на весь забор, э, как, па- как патриотическое панно, чтобы, чтобы было вот красиво все на весь забор.
Щоб зробити вишиванку по всій огорожі, знадобиться чимало кришечок. Такої кількості необхідного матеріалу немає, тому у кого є можливість, приносьте кришечки прямо в госпіталь, який знаходиться за адресою вулиця Ігоря Сердюка, двадцять три, дріб один.
Із навчальним візитом сьогодні до Кременчука завітали представники органів місцевої та регіональної влади, депутати та керівники комунальних підприємств Донецької та Луганської областей. Зустріч відбулася за участі першого заступника міського голови Володимира Пилипенка, директора комунального підприємства «Кременчук-Інвест» Андрія Мельника та директора ка пе «Міськоформлення» Володимира Кригіна. Кременчужани ознайомили гостей із впровадженими у місті проектами у галузі господарювання, які можуть бути цікавими та корисними для інших міст України. Зокрема, розповіли про роботу над індустріальним парком «Центральний», а також поділилися досвідом роботи над проектами в галузі освіти та медицини, які впроваджуються за участю міжнародних партнерів. Під час сьогоднішньої зустрічі директор Полтавського регіонального центру з інвестицій та розвитку Дмитро Лєта та директор ка пе «Кременчук-Інвест» Андрій Мельник підписали лист про наміри щодо участі в міжнародному кластері «Європа на Сході».
Днями неповнолітня кременчужанка потрапила до реанімації внаслідок алкогольного отруєння. Залежність від алкоголю на сьогоднішній день можна сміливо назвати однією з найпоширеніших хвороб двадцять першого століття. Алкоголізм – глобальна проблема людства, адже щороку кількість людей, які потрапили в полон до зеленого змія, збільшується. Детальніше про шкідливість вживання алкогольних напоїв дізнайтеся з нашого наступного матеріалу.
Пити за здоров'я – це те ж саме, що заливати полум'я бензином. Починається все з малих доз, і поступово людина починає втрачати контроль над собою. З кожним роком алкоголізм молодшає і молодшає, адже вік людей, які вживають алкоголь, зменшується. Під вечір багато де можна зустріти молодь з пляшкою спиртних напоїв. Виною тому більшою мірою реклама цієї отрути. Вже прийнято вважати, що жодне свято не проходить без спиртних напоїв. Алкоголізм характеризується токсичним ураженням організму та провалами в пам'яті деяких подій, які припадали на момент сп'яніння. Тому варто зазначити, що алкоголізм – це хвороба, і з нею необхідно боротися.
Хотя мы и занимаемся этими вопросами и с школьниками, и с учащимися П Т У, и со студентами вузов. Лекции проводим, проводим м, тренинги, проводим ролевые игры, показываем на примерах, какие бывают последствия, но тем не менее э, наша молодежь идет на поводу у более старшего поколения, которое испокон веков, как говорится у славянского народа, все пили.
Але, як правило, алкоголіки відмовляються визнавати свою недугу, формується агресія до оточуючих людей, які говорять йому, що він багато п'є. Товариші по чарці стають кращими друзями, поступово інтерес до улюбленої справи втрачається і виникає ризик втратити роботу. Але алкоголік навідріз відмовляється визнавати свою недугу, а у всьому звинувачує оточуючих. Правоохоронці стверджують, що кожний третій злочин у Кременчуці виникає внаслідок вживання алкогольних напоїв.
Неодноразово до нас звертались заявники про те, що вони їх пограбували, коли вони просто задрімали на лавці, перебуваючи під дією алкоголю, або ж багато фактів, попросили позвонити телефон, або ж навіть основна маса повідомлень – це бійки, бійки під дією алкоголю. Також ми фіксуємо ряд повідомлень, коли звертаються пенсіонери про те, що їх обікрали їхні ж діти з метою здати телевізор або ж будь-яку цінність в ломбард та потратити гроші на алкоголь.
З кожним роком смертність від алкоголю стрімко зростає. Люди, в родині яких є алкоголік, також можуть призвичаїтися до алкоголю. Діти, народжені від алкоголіків, страждають фізичними і психічними недугами. Це стає проблемою всього людства, але і з нею лікарі борються, виробляючи лікування алкоголізму і рятуючи тисячі життів і сімей. Але краще попередити хворобу, ніж лікувати її сумні наслідки.
За народним повір'ям вважається, що з двадцять сьомого липня поступово настає осінь. А ще наші пращури вірили, що цього дня у світ виходить нечиста сила, яка прагне принести людям неприємності. Що потрібно робити, щоб задобрити злих духів, дізнайтеся із наступного сюжету.
У давнину наші предки боялися виходити на вулицю двадцять сьомого липня. Вважалося, що злі духи розгулювали по землі і норовили заподіяти людям шкоди. Це повір'я з'явилося з тієї причини, що цього дня нерідко бували дощі та грози. Пращури вірили, що нечиста сила перевтілювалась у блискавку і шукала дерево або людину, в яку б могла потрапити. Та згодом почали помічати, що блискавка найчастіше потрапляє у сосну, ялинку, дуб та березу. Їхнє коріння сягає глибоко в землю і виконує роль своєрідних антен-провідників блискавки. Тому ці дерева люди почали оминати у негоду. Якщо ж день двадцять сьомого липня був спекотним та сухим, то вважали, що зима буде морозною і малосніжною. Була поширена й інша прикмета. Селяни вірили, що необхідно задобрити польового духа, що живе у полі. Для цього готували горщик каші і залишали його у останньої смуги жнив. На саму смугу клали пучок жита. Це робили для того, аби польовий дух захищав посіви від негоди. Обряд також вважався запорукою доброго врожаю у наступному році. Окрім того, існує повір'я, що з цього дня починається спад літа, який продовжується до двадцять шостого серпня. Також можна помітити, що листя на деревах починає набувати осіннього забарвлення.
двадцять сьомого липня у світі відзначається День гамбургера. Вперше його приготували понад сто років тому, але цей оригінальний варіант сендвічу актуальний і зараз. Як же роблять гамбургери та чи популярні вони в Кременчуці, дізнавався наш Антон Воробйов.
Смачна подвійна повітряна булочка, посипана зверху хрустким кунжутом, апетитна м'ясна начинка, вітамінний салат, хрусткий маринований огірок з цибулею і кетчупом, а композицію доповнює танучий у роті сир. Усе це складові популярного і улюбленого багатьма гамбургера. Його хочеться їсти, замовляючи одну порцію за іншою. Сьогодні, двадцять сьомого липня, день народження гамбургера, і це безсумнівно смачне свято. Наразі ми його відзначаємо завдяки винахідливості американського ресторатора Луї Лессі, який в тисяча дев'ятисотому році пригостив своїх відвідувачів першим смачним і своєрідним бутербродом, а сталося це в місті Нью-Хейвен. А у Кременчуці протягом останніх років бургери стали смачною візитівкою міста. У місцевих ресторанах та кафе пропонують безліч різновидів цієї страви. Шеф-кухар одного з кафе у центрі міста ділиться, що за день вона готує понад п'ятдесят бургерів.
Сейчас э, кременчужане более привыкают э, к полезной еде, пище, да, и каждый смотрит сейчас э, за своим здоровьем, поэтому кременчужане сейчас на данный момент э, привыкают уже к нашему заведению и более приходят к нам на открытую кухню. Наш бургер состоит из э, всегда свежей булочки, всегда свежего мяса. Э, Из этого мяса мы делаем фарш, отбиваем его хорошо и готовим бургер. Входит лист салата и а, свежие овощи.
Ароматний король швидкого харчування піднімає апетит, швидко притуплює голод і надихає на гастрономічні рекорди тих, хто бере безпосередню участь у розробці нових різновидів смачних гамбургерів. І можна з впевненістю сказати, що американська страва зі сторічною історією надзвичайно популярна і сьогодні.
Завтра впродовж дня погоду синоптики обіцяють сонячну, вночі плюс двадцять, плюс двадцять два, вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім. На сьогодні це вся інформація і нехай все у вас буде добре.